Я працювала в проституції, хочу в цьому признатися, ось тут публічно. Я не хвастаюсь, а просто ділюсь, бо ніколи не робила цього так публічно. З чоловіком, як будете зустрічатися чи зустрічалися, чи повідомляли, чи будете повідомляти, чим ви займалися в минулому? Я думаю, вона не зацікавлена у вашому питанні, лише відповідає в основному жінкам, які її підтримують, тож навряд чи вона розкаже чоловікові. Більше того, на жаль, такі жінки цим займаються в Є С, навіть будучи одруженим, а чоловіки їх в окопах. Усі, хто пише, що це норм, уявіть, що таку професію обрала ваша дочка, сестра або мама і так далі. Ви знали, що йдете в сферу, чи вас затягли обманом? Знала. Страшно вам було? Ні, я йшла на це свідомо. Ніколи не користувався такими послугами і не погодився б навіть задарма. Це дуже брудно і низько навіть для самого себе. Не знаю, що гірше – збирати огірки в полі в Польщі чи проституція. Якщо для вас це норм, то інших це не має хвилювати. Якщо розцінювати це як роботу, це одне. Завжди було цікаво, як почуваються жінки, які крім свого чоловіка ще інших до себе підпускали. Особисто я гидую, бо переконана, що можна інтим лише з тим, кого любиш. Я не засуджую, намагаюсь скоріше зрозуміти. Багато хто так робить з жінок, які приїжджають в іншу країну. В кожного свої норми моралі. Ну не хочеться працювати в ресторані. Більше до вподоби такий вид заробітку. Головне, щоб в подальшому житті не розказувати, яка була свята, і перед партнером бути відвертою, бо не всім такий тип відносин заходить.